Вітаю вас! Сьогодні хочу поговорити з вами про дещо глибоке, про те, що не видно з першого погляду, але що визначає людину набагато більше, ніж слова чи зовнішній вигляд. Це внутрішній стрижень, стрижень характеру. Можливо, ви вже спостерігали. Одні здаються, щойно з'являються труднощі, а інші тримаються тихо, впевнено, навіть коли все навколо руйнується. У чому різниця? Не в статусі, не в силі волі і навіть не в досвіді. Річ у внутрішній основі, в тому, чи є в людині той самий стрижень, що тримає її у складні моменти. Цей стрижень – це не жорсткість і не гордість, це здатність залишатися собою, коли інші підлаштовуються. Це спокійна впевненість, яка не потребує доведення. У цьому відео я хочу поділитися з вами, що таке стрижень характеру насправді, без штучної мотивації, без гучних фраз. І найголовніше, як його створити. Якщо ви відчуваєте, що цього поки бракує, це не проблема, це просто момент, з якого можна почати будувати. Бо внутрішній стрижень не дається з народження, його формують. І це цілком під силу кожному. Стрижень характеру – це не про зовнішню силу, не про вміння голосно заявити про себе чи бути впевненим на людях. Це щось значно глибше. Це внутрішня опора, на яку ви спираєтесь тоді, коли зовнішні опори зникають. Його не видно у спокійні періоди життя. Коли все добре, ніхто не замислюється, чи є в нього внутрішній стрижень. Але коли приходить криза, моральна, емоційна чи життєва, саме тоді все стає на свої місця. Комусь вистачає сил триматися, хтось ламається. І справа тут не у випадковості, а в тому, що є всередині. Стрижень – це ваші цінності, які не змінюються під тиском, це здатність залишатися чесними з собою, навіть коли це незручно. Це внутрішня послідовність, яка допомагає не втратити себе серед хаосу, чужих очікувань і страхів. Уявіть дерево під сильним вітром. Якщо в нього слабке коріння, воно впаде. А якщо міцне, воно може гнутись, але встоїть. Так само і людина. Якщо у вас є внутрішній стрижень, ви не втратите себе навіть у найважчі моменти. Цей стрижень не виникає сам по собі, його не можна отримати як подарунок або навчитися за один день. Він формується поступово, через досвід, через вибір, через ситуації, коли ви змушені бути чесними, рішучими, відповідальними.
А якщо ви зараз відчуваєте, що цього бракує, це не кінець, це початок. Бо внутрішній стрижень – не вроджена якість, це щось, що можна створити, крок за кроком, день за днем. Чому у деяких людей немає стрижня? Це питання часто звучить із сумом. І, чесно кажучи, нерідко з відчаєм. Чому я такий м'який, м'яка? Чому так важко сказати «ні»? Чому я не можу витримати тиск, тримати свою позицію, бути собою? Іноді здається, що просто не вистачає сили, що ви не з тих, але правда набагато глибша і водночас простіша. Внутрішній стрижень не виникає сам по собі. Він не подарунок від природи і не результат випадковості. Він формується поступово. І якщо в певний момент життя ви не отримали для цього умов, це не ваша провина. Давайте подивимось на це тверезо. Перше – невміння робити вибір самостійно. У багатьох з нас дитинство проходило під знаком контролю. Роби так, бо я сказав. Не сперечайся зі старшими. Будь слухняним, тоді тебе любитимуть. Ці послання вкорінюються глибоко. Замість того, щоб з дитинства вчитись відчувати себе, обирати, ризикувати, дитина звикає підлаштовуватися. Вона живе не своїм внутрішнім відчуттям, а чужим авторитетом. І якщо це триває роками, у дорослому віці складно зрозуміти, де ваш голос, а де нав'язаний. Відсутність досвіду самостійного вибору, відсутність опори. А значить, стрижня, друга залежність від зовнішньої оцінки. Багато людей живуть так, ніби постійно проходять іспит. Вони хвилюються, як виглядають, що про них подумають, як сприймуть їхній вибір. І через це не дозволяють собі бути справжніми. Їх легко вивести з рівноваги критикою, засоромити, змусити відмовитися від власного. Коли ваша внутрішня опора залежить від думки інших, стрижень не витримує. Ви ніби весь час віддаєте право вирішувати про себе комусь зовнішньому. Третій – страх конфлікту і втрати зв'язку. Людина без стрижня часто боїться не сварки як такої, а того, що вона втратить любов, визнання, підтримку. І саме тому погоджується з тим, із чим не згодна, приймає рішення, які йдуть проти неї, мовчить там, де треба говорити. Це м'яке, непомітне самозрадництво день за днем. Але кожен такий крок – це маленький удар по стрижню, який і так ще не встиг вирости.
Четверте. Відсутність практики витримки. Стрижень не формується в теорії. Його не можна прочитати в книжці чи почути в мотиваційній промові. Він з'являється тільки у дії. Коли ви берете відповідальність, ризикуєте, проходите через складне і залишаєтесь вірними собі. Якщо в житті не було таких ситуацій, або якщо ви щоразу відступали, стрижень просто не мав з чого скластися. Він не встигає набрати форму. Але ось що важливо. Усе це не вирок. Ви не зламані, ви не слабкі. Просто ваш стрижень ще не сформований. І це нормально. Бо справжнє дорослішання – це момент, коли ви вперше самі вирішуєте «досить, я більше не живу під страхом, я більше не поступаюся собі, я хочу вирости зсередини». І з цього моменту починається будівництво. Повільне, реальне, глибоке. Отже, як же він формується, той самий внутрішній стрижень? Насправді все набагато простіше, ніж здається, і водночас глибше. Бо це не про стати супергероєм або ввімкнути силу волі на максимум. Ні, це про щоденні, іноді дуже прості речі, про вибір, про чесність із собою, про здатність бути справжнім, навіть коли це незручно. Дивіться, перше, визначтесь, що для вас головне. Почати варто з простого запитання. Що для мене важливо по-справжньому, на що я точно не згоден, згодна, і за що я готовий, готова стояти. Не треба красивих фраз, просто чесно для себе. Я не терплю зневагу, я не хочу прикидатися тим, ким не є. Я хочу бути вільним, вільною у своїх виборах. Коли ви це чітко знаєте, вас менше хитає. У вас з'являється напрямок. Друге. Почніть говорити «ні» там, де раніше мовчали. Це, мабуть, одне з найсильніших тренувань для стрижня. Якщо раніше ви часто погоджувались тільки тому, що незручно, або щоб не образити, спробуйте зупинитись. Скажіть: «Мені це не підходить, я цього не хочу, зараз я оберу інакше». Спочатку буде страшно, але після відчуття сили, бо це момент, коли ви встаєте на свій бік. Третє. Не бійтеся сказати свою думку. Так, це не завжди приємно. Можуть не зрозуміти, можуть образитись, але якщо ви весь час мовчите, ви наче стираєте себе. А коли ви дозволяєте собі бути почутими, навіть просто спокійно висловити, як ви бачите ситуацію, це вже крок до внутрішнього хребта. Не треба кричати, не треба воювати, але й мовчати не обов'язково. Четвертий. Робіть вибір, навіть якщо боїтеся. Часто ми чекаємо, що з'явиться правильне рішення, що хтось скаже: «Ось, так буде добре, роби». Але життя так не працює.
Стрижень формується тоді, коли ви самі вирішуєте, навіть якщо не впевнені, навіть якщо помилитесь. Я вирішив, і я беру за це відповідальність. Оце дуже сильно і дуже по-дорослому. П'яте. Не зраджуйте собі в дрібницях. Це тонка штука, наприклад. Ви собі пообіцяли щось і не зробили, здавалося б, дрібниця. Але з таких дрібниць складається повага до себе. Бо якщо навіть ви самі на себе не можете покластись, як тоді себе відчувати цілісною людиною? Починайте з малого. Сказали – зробіть. Пообіцяли собі – дотримайтесь. І з часом усередині з'являється впевненість. Я можу на себе розраховувати. Шосте. Навчіться бути з собою наодинці. Зараз багато шуму, думок, інформації. Але щоб почути себе, треба трохи тиші. Прогулянка без телефону. 10 хвилин мовчання. Записати думки в щоденник. Просто дозволити собі побути з собою, бо чим краще ви знаєте себе, тим міцніше стоїте на ногах. І головне, не чекайте ідеального моменту, щоб стати сильним. Стрижень не з'являється раптово, він росте з кожного разу, коли ви обираєте себе, коли дієте по совісті, а не по зручності, коли не тікаєте, коли стоїте. Це і є шлях, і він точно того вартий. От і підійшли до завершення. Ми з вами пройшли досить глибоку тему про те, що таке внутрішній стрижень і як його формувати. Це не щось абстрактне, це конкретна життєва основа. Те, що допомагає не втратити себе, коли все навколо хитке. Те, що дозволяє жити не з чужого дозволу, а зі свого вибору. Я точно знаю, кожна людина може виростити цей внутрішній каркас, бо це не про характер за замовчуванням, це про шлях, про щоденну практику бути чесними з собою, стояти на своєму, не згортати перед труднощами, а йти. Потроху, з помилками, але вперед. І якщо ви зараз відчуваєте, що у вас всередині щось відгукнулося, не ігноруйте це, не перекладайте на потім. Просто зробіть хоча б один маленький крок, зупиніться, подумайте, скажіть собі правду, а далі ще слухайте, куди вас веде ваш внутрішній голос. Саме це і буде початком вашого справжнього стрижня. Дякую, що були тут, що слухали, думали, відчували. Це вже велика справа. Якщо вам було цікаво або щось у цьому відео торкнулося вас, будь ласка, підтримайте його лайком. Це простий, але важливий жест. І якщо хочете далі разом розбиратись у таких глибоких темах, підписуйтесь на канал. Тут буде ще багато того, що варто проговорити і прожити. Бережіть себе, слухайте себе і тримайтеся себе, навіть коли непросто. До зустрічі в наступних відео.